Відважую триста грамів шоколаду.
Так, п'ятнадцятирічний Антон власноруч готує шоколад у себе вдома. Живе і навчається хлопець у Куликівці. Каже, потяг до приготування солодощів з'явився в нього ще з дитинства.
Якось натрапив на якісь відео, дивлюся, як люди готують. Вирішив також спробувати. Спробував, і це все дуже сподобалось, затягнуло, і отак все почалося. Просто полюбляв зазвичай весь цей процес, як це, повністю всю послідовність, як я це роблю. А потім почав виготовляти більш сольоні страви, і це все якось переросло навіть до шоколаду.
Рецептуру для своїх виробів Антон придумує самостійно. Розповідає, що надихається роботами інших кондитерів в інтернеті.
Зазвичай пробую, придумую все сам, щось удосконалюю, щось придумую нове, виготовляю різні нові набори. Мені, напевно, найбільше подобається його декорувати, зробити щось нове, щось незвичайне, там, наприклад, незвичне там, для нашої громади, наприклад. Люди такого могли не бачити, так? Я завжди стараюся випускати якісь новинки, щоб це було завжди цікаво.
Загалом процес приготування декількох шоколадок займає у хлопця близько десяти хвилин. Потім ще декілька годин вони застигають. Антон каже, вміє робити не тільки стандартні шоколадки, а й солодощі у різних формах і навіть квіткові букети з шоколаду.
Зазвичай це найбільш важкий виріб, в принципі, в моєму арсеналі. Тому що форма квітів не така звичайна і потрібно придавати максимально багато уваги тому, щоб не залишилось якогось пузирка повітря в самій формі, щоб квіти вийшли максимально ідеально. Та потім все-таки його все запакувати і довести, так сказати, до ідеалу.
Свої солодощі ручної роботи хлопець продає односельчанам чи за кордон. Каже, в нього були замовлення з Туреччини та з Арабських Еміратів. десять відсотків від свого заробітку хлопець віддає на підтримку Зе Ес У.
Це мені допомагає зрозуміти, що я не просто лежу і нічого не роблю, а навіть допомагаю своїй армії і пришвидшую нашу перемогу. До мене були ярмарки, на яких я продавав свій шоколад та гроші передавав на допомогу Зе Ес У. Таких ярмарок вже була не одна, і саме коли я роблю шоколад на цю ярмарку, у мене максимальне задоволення, тому що я розумію, що ще допоможу нашій армії.
Загалом на таких ярмарках хлопець вже виготовив понад двісті шоколадок і передав на підтримку Зе Ес У декілька тисяч гривень. Планує вдосконалювати свої навички і надалі влаштовувати різноманітні ярмарки, аби допомогти українській армії. Олександра Мілашевська, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.